Що таке кажуть, кожен живе в своєму світі. І хто ж такий я в цьому процесі? У нього ж немає ніякого там проектора, куди він проєктував <laughs> це все зображення. Одне з секретів духовного успіху – це задавати правильні запитання. Намаскар, дорогі, медитація – це процес витягування нашого розуму, який влип в зовнішні матеріальні об'єкти, і направлення його всередину. Тому що тільки в інтроспекції ми можемо зрозуміти себе, хто ми такі, куди ми, що ми дійсно хочемо. Це як ми от взяли ложку солі, розмішали в літрі води, <laughs> і вода розчинила сіль. Ти тепер не зрозумієш, тобто, що є що. Двоє стали єдиним. Так само наш розум, він має багато матеріальних об'єктів, які він хоче спостерігати, якими він хоче насолоджуватись, якими він ототожнився. Тобто ми насправді ототожнились з нашим тілом, з нашими думками, з нашими емоціями, з нашою професією, так, з нашими ролями різними. Так. І задача медитації – це витягнути нас і показати, хто ж ми дійсно є, що ми не оці ролі, які ми граємо. Ми не батько, ми не син, ми не пожежник, ми не вчитель, так, ми не чоловік, ми не жінка, ми не це тіло, ми не цей розум, ми не ці думки, ми дещо більше і дещо глибше. І медитація якраз допомагає у цьому розібратися. Яким чином? <laughs> Це як процес витягування тої солі з води, щоб ця сіль зрозуміла, що вона не є вода, а вона все-таки сіль. <laughs> Завжди в медитації хтось за нами спостерігає. І хто ж це спостерігає, хто ж такі ми? Давайте розберемося. Допустимо, є от ягода, так? За ягодою спостерігає жук. <laughs> Сидить і спостерігає за ягоду, хоче з'їсти ту ягоду. За жуком спостерігає мурахоїд. <laughs> Хоче з'їсти того жука. За мурахоїдом спостерігає лисиця. Хоче з'їсти того мурахоїда. За лисицею спостерігає вовк. Хоче з'їсти ту лисицю. А за вовком спостерігає ведмідь. <laughs> І за ведмедем ще хтось спостерігає, так? Тобто в даному випадку є об'єкт і є суб'єкт. Так само в медитації є об'єкт, а є суб'єкт. Тобто жук по відношенню до ягоди є суб'єктом, а ягода є об'єктом. Тоді жук стає об'єктом, коли на нього спостерігає мурахоїд. Мурахоїд стає об'єктом, коли за ним дивиться лисиця, і так далі, і тому подібне. Так. Тобто я дивлюся на мох, мох є моїм об'єктом, а я є суб'єктом, який я це сприймаю. І хто ж такий я в цьому процесі?
Тобто, якщо взяти наш розум, який за допомогою очей спостерігає за цим мохом. Тобто наш розум є суб'єктом, а цей мох є об'єктом. Ідімо далі. Наш розум має декілька шарів. Так? Існує поняття махат, ахам і чітта. Махам – це відчуття «я є». Просто «я є». Ахам – це діюче я. Те я, яке виконує дії в цьому світі, яке робить якийсь результат. І вже фінальний результат, який зроблено, це є чітта. Чітта вбирає в себе об'єкти зовнішнього світу. Якщо простими словами, в нашому розумі є відділ, там, сховище, де зберігаються всі наші об'єкти. От ми щось бачимо, я бачу цей камінь, я бачу цей мох, воно автоматично проєктується на мою чіту. Тобто це як наче таке місце, де все відбувається в світі, де от фінальний об'єкт проявлення всього. Тобто те, що я бачу навколо, це все зберігається в моїй чіті. Все, що я чую, все, що я нюхаю, все, що я на дотик відчуваю, все, що мені смакує. Тобто вся ця картина, всі мої думки, всі мої емоції, грубо кажучи, мій світ. Що таке кажуть? Кожен живе в своєму світі. Так? Тобто кожен наповнює свій світ різними речима, різними об'єктами. Хтось наповнює свій світ позитивом, хтось більше негативом, хтось наповнює свій світ математикою, хтось фізикою, хтось літературою, хтось музикою, хтось любить футбол, хтось баскетбол. І, відповідно, які думки ми думаємо, в тому світі ми живемо, які емоції ми переживаємо, теж ми в тому світі живемо, якими заняттями ми займаємося, яка в нас професія. І оце все це формує якби наш шар розуму, і це називається чіта нашого розуму, де все відбувається. Я бачу оцей мох, але як я бачу цей мох? Тобто існує світло, яке відбивається від того моху. Це світло вловлює сітківка мого ока. Так? Це от перетворює світло, тобто фотони, перетворює в сигнал, подає цей сигнал через нервові з'єднання, передає до мозку. Цей мозок ці сигнали інтерпретує, і ми бачимо зображення. При тому в мозку в нього ж немає ніякого там проектора, куди він проєктував <laughs> це все зображення. Там нема такого. Скільки вчені досліджували наш мозок, там нема таких процесів. Там якби купа з'єднань, але нема оцієї от картинки. <laughs> Тобто нема того кінотеатру, що ми цю всю картину бачимо, це все відчуваємо. Це все відбувається в нашому розумі.
Правильно? Не в мозку, а в розумі. Якраз частина розуму, яка відповідає за це проектування, за створення цієї фінальної картинки, що ми спостерігаємо, все, що ми бачимо, це називається чіта нашого розуму, де все відбувається. Тобто і оця от чіта якраз і спостерігає за всім, тобто там проєктується це все. Ахам – це та діюча частина, яка якраз виконує дію. Тобто, допустимо, я читаю книгу. Тобто я читаю книгу – це фінальний процес. Тобто ви можете подивитись, от Вінай Крішна сидить, читає книгу, от Вінай Крішна, от він читає, от є книга. Завершений процес. А якщо прибрати книгу, буде я читаю. Ти не зможеш нічого побачити, просто буде якийсь процес читання. Якесь я, яке існує, робить якусь певну дію. От за це відповідає якраз ахам. Тобто він просто виконує дію. Але як немає фінального об'єкта, то що ми робимо? Ми не можемо це уявити, як це я читаю. Ми можемо себе уявити, як я читаю, але тоді це вже буде також картинка, як я щось читаю, якусь книгу. Якщо просто буде я і дія, це просто означення дії. За це відповідає нашому розумі ахам, який просто робить дії, просто виконує дії. Йому без різниці, що виконувати, він якби діяльне наше я. І оце діяльне я в цьому випадку є суб'єктом, а наша чіта, за яким спостерігається ахам, то що він йде глибше, ця чіта стає об'єктом. Далі є поняття я. Коли ми я існую, я є. І оцей от махат, який є глибше за ахам і глибше за чіту, він є суб'єктом, а оцей ахам є об'єктом спостерігання. Тобто я існую, і оце от я, воно спостерігає за діями. Одне з секретів духовного успіху – це задавати правильні запитання. Хто я? Які у вас думки? Діліться в коментарях, задавайте запитання, ставте вподобайки, щоб чим більше людей дізнавалися про цю цікаву інформацію і задавалося правильне запитання. Хто ж такий я? Подумайте, от домашнє завдання таке відео, подумати, хто такий я, роздумати на цю тему. Далі ми будемо йти далі, далі, далі в філософію, будемо все більше розкривати саме такі от філософські моменти, де треба думати і задаватися правильні запитання. Що ж, друзі, бажаю вам гарного дня, зрозуміти, хто ж ми такі. Намаскар.